Привіт.
Здоров. Тьома, вітаємо на рідній землі. З поверненням.
Да, я дуже доволі, дуже радий тут бути.
Що, що, що там з металом за бугром?
О, ну там все чудово, там всі жанри слухають, там, ну як вам сказати, в одному місці п'ять концертів і все метал. І паралельно і попса, і реп. Коротше, ви можете піти на black metal, Атланта, наприклад, і в цей же там через сто, сто метрів піти на е, symphonic е, метал.
Угу.
Коротше, там все хорошо з цим.
Тоді питання, що не так з нашим металом?
Ну, я б не сказав, що з нашим щось не так. У нас все добре, сцена розвивається. І до, е, великий плюс в тому, що, не хочу так казати, що, типу, із-за війни і русні, але в тому, що до нас не заїжджає закордонні гурти, як раніше. Ну, ви пам'ятаєте, там архітектори, Атіла, всі приїжджали, і наш слухач, він завжди вибирав. Тобто, от, в мене є п'ятсот гривень, краще докладу двісті і схожу там на концерт Атіли. А зараз він розуміє, що в нього раз в три місяці концерт. Сьогодні це Трутав, Blindfall, клас, іде, купує мерч, саппортить. Завтра в нього там через місяць там концерт, не знаю, Флешгор в Волюмі, він іде туди. Я вважаю, що все добре з металом, але е, що, що не так з металом, да, можна сказати?
Що не так, да, от з, з українським.
Коротше, в українському металі зараз немає е, флагмана, ну, номер один е, гравця.
Угу.
Тобто це завжди там в цей період були морфіни, потім це стали спейси.
Угу.
Да? Спейси зараз е, займаються благодійною і європейсько-американським концертними гастролями. Потім дуже, коли це ковід, мотанка була.
Угу. Угу.
Зараз, ну, хто там знає, не знає, в них там якісь свої нюанси, і вони давно не виступають. Тобто у нас є дуже великий асортимент класних гуртів, але немає оцього баті, баті.
А, а, на, а на що батя тоді? Щоб що він?
А батя треба для того, щоб, просто як вам сказати, е, батя їздить по містам в Україні, да, якийсь там Мотанка, Спейси, там Карнат.
Ага.
Карнат теж для мене батя метала. І вони збирають забиті зали. Вони збирають Fest Republic, збирають там Білітаж, наприклад, збирають Поплавок повний.
Угу.
А ми там всі, і більшість гуртів, це, вони не збирають як батя. Типу. І коли... <laughs> Коротше, коли в нас є флагман, він підтягує гурти, дає ці саппорти. Тобто, як в нас мало бути з Space of Variations, якби не Русня, і з Grey Shapes тур.
Угу.
Великі, там е, великі міста, е, великі концертні площадки, крани, а не маленький андеграунд.
Угу.
Тобто, все з металом у нас добре, з, з Блеком взагалі все супер. Ви самі бачите, Hellfest, дев'ятнадцять чотирнадцять, White World, всіх запрошують, лейбли, але в нас немає всередині країни баті.
Угу. Ну, тобто ти вважаєш, от просто я хотів якраз спитати, хто у нас зараз, от ти вважаєш, номер один?
Да.
Ну, чи міг би стати батькою за твоєю градацією?
Суб'єктивно, без образ.
Суб'єктивно.
Суб'єктивно ми могли би стати батьком, якщо зараз зберемо раму і щось будемо робити. Могли би. Але, е, ну, якщо гурти там, е, наші великі гурти з лейблів, якщо б е, трошечки додали України в свій ринок, то може б стали батьком.
Угу.
Може. Ні, стали батьком. Я впевнений, якщо б е, там е, Мотанка зараз зробила тур, батя би став на місце. Якщо б Карна е, е, на війні ж в армії зараз Ярош вокаліст.
Та, та, вокаліст там.
Якби Ярош зараз мав відпустку навіть там на місяць, і вони зробили тур, був би батя зараз на місці.
Угу. А, благодійні концерти ми тут згадали.
Да.
Оцей благодійний в отелі від Неформат.
Да.
Е, питання, е, правильно, що всі от гроші йдуть на благодійність, в плані нічого там гуртам, хтось же там з Полтави, здається, Weapon of Choice, да, там, ну, там умовно, да, ну, проїзд чи будь-що.
Е, я... Угу. Да, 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 да. Я... Ну, дивіться, в кожного концерта свої нюанси. Я за будь-які варіанти. Тобто, я за те, щоб була чесність. Наприклад, в Вінниці приїжджає стендапер і написано двадцять відсотків від прибутку йде на З С У. Все класно, чудово. Тобто, ви розумієте, що цей стендапер наб'є собі якусь аудиторію, заробить своїй команді гроші, своєму там водію, своєму менеджеру, собі і добавить якусь цю частинку до перемог на армію. Це класно. Ну і коли весь прибуток йде на З С У, то це, це взагалі дуже круто.
Угу.
Але я все-таки вважаю, що має бути якась градація, щоб розвивалась як наша сцена, наш цей андеграундний метал шоу-бізнес, ну і хтось комусь допомагав. Тобто там другу в батальйоні, там притулку в Львові, чи просто там на Азов, на Повернись живим, тобто це класно. Але не забувайте підтримувати метал.
Ще, ще, дай, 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 я підводочку.
Слухай, ти
Е, підтримуємо метал, підтримуємо З С У, волонтерів. Україна переможе.
просто дивись, була така тема, коротше, здається, у Саші Чемерова було якесь інтерв'ю, не пам'ятаю з ким, і він озвучив таку тему, що е, хлопці, давайте благодійні концерти, але не віддавайте весь прибуток навіть з урахуванням того, що війна.
Угу. Ну да, да.
По тій причині, що якщо е, металісти, ну, взагалі рокери, да, музиканти будуть робити благодійні концерти лише, то рано чи пізно нам прийдеться робити благодійні концерти на підтримку.
Да. Та він все правильно сказав.
І от звідси постало оце питання.
Гуртів.
Бо, ну, якщо моя думка така, не має бути, ну там тридцять відсотків, сорок, п'ятдесят.
Але ви врахуйте, ви знімаєте, да?
Да-да.
Врахуйте то, те, що ну, на, на концертах, які грав Sick Solution в благодійних в дві тисячі двадцять другому році, завжди спочатку покривались оці, е, як сказати, побутові речі.
Угу.
Наприклад, оплатили там дорогу, покормили, да, знаходили безкоштовні отелі, які допомагали там Азову, е, кафе, яке там е, годувало, тобто е, побутово гурти там не тратили свої гроші.
Угу.
Але я, я чесно, за це, я за те, щоб це все-таки було, це як типу двадцять, двадцять п'ять, тридцять, там п'ятдесят прибуток е, е, на підтримку армії, там волонтерів і частина на сцену, тому що Я чогось, я реаліст, може трошки песиміст, хоча я оптиміст, але коли закінчиться війна, коли весь світ захоче приїхати, що це за нація така українці, коли сюди прийдуть ваші сліпси, там архітектори, бігемот, я впевнений, що наша молодь, яка там не сильно при грошах, вона знову вибере сторону слухати Забугорне. Тим паче, що за рік війни, і це ще може бути другий, третій рік війни, люди, люди засумують за цим.
Угу. Угу.
Вони можуть послухати там десять разів Sick Solution за рік, там, чи Трутав, чи, чи навіть, не знаю, Карну, але вони не чули за ці три роки свої улюблені гурти, пісні, яких вони мотають на плеєрі по сто мільйонів разів. Тому я хочу, щоб сцена все-таки собі вкладала якісь кошти, тому що та всі знають, що таке там запис треків, відеокліпи, оплата реп-точки, та навіть ці <clears throat> мерч, інструменти, це все треба також чимось оплачувати. І якщо гурти зможуть вийти на рівень там в ноль з цього всього, то в них буде стимул. Бо, наприклад, коли тобі вже тридцять років і ти там дядько якийсь, ти вже думаєш, який, який метал, да, ну, по фану, типа, да?
Угу.
Або там благодійно тебе раз в рік позвали і ти граєш. А коли ти знаєш, що клас, ти можеш з чуваками поїхати шість міст Україною і після цього тура, е, не знаю, купити тарілку драмеру, условно, то вже становиться краще. Ну, чи оплатити роботу фотографу, звукорежисеру, водієві і мати команду, яка з тобою працювати.
Дякую за таку ґрунтовну відповідь. Бажаємо Sick Solution стати батькою українського металу.
Sick Solution повертається. Да. <laughs>